Розумію, що вас вже задовбали ці історії про те, хто чим володіє і так далі, але тут історія є важлива, щоб, по-перше, її зафіксувати хоча б, що, що воно було. По-друге, напевне, вже після великої перерви журналісти торкнулися Кличка, його заступників, оцих всю, цю всю групу товаришів із столиці. Чомусь завжди доходять лише до центральної влади, до регіональної трохи менше. І отож, на Бігус.Інфо вийшла перша частина розслідування про заступника Кличка Володимира Прокопіва. На жаль, наша програма записується в той час, коли вже виходить друга частина, і тому про другу частину ми вже поговоримо через тиждень, але може і слава Богу, що вона виходить трохи пізніше, тому що там і в першій так багато накидано, що якби ще й друга була, то ми би годину тут говорили про це. Отож, у нас є е, такий дуже відомий чоловік для журналістів, принаймні Володимир Прокопів. Чим він відомий? Тому що він довго очолював е, земельну комісію міськради, а Київрада і земля, ви самі розумієте, що це таке. Його прізвище згадувалось, напевне, в сотнях текстів. Наші гроші його згадували, напевне, разів двадцять. Ну, в контексті рішень цієї земельної комісії і так далі. Потім він став заступником Кличка, і взагалі він такий, така права рука Кличка. І він такий впевнений в собі, багато років сидить на посаді і так далі. Його там намагалися завжди подивитися, чим він там володіє і так далі. І тут є цікаві речі, які знайшли журналісти. Я би просто хотів їх намалювати, описати, щоб ми розуміли, що є в першій серії, а потім ми повернемося до другої серії. Отож, сам Володимир Прокопів називає себе достатньо заможньою людиною. Однак це все заможність, знаєте, така якась там рекламна фірма, ну щось таке, якою дружина нібито займається, а нібито не займається. Тобто не є там, знаєте, мільярдером. Чим цікава ця історія? Ця історія цікава тим, яким чином розпорошуються по власності різні хати. Отож, ми її намалюємо. Оце є, грубо говорячи, родина, друзі і всякі такі близькі люди е, заступника мера. От перша частина – це є тесть. Ми напишемо тесть. Е, тесть. Е, він в нас такий дядько володіючий різним. Значить, тесть і теща, вона потім теж з'явиться. Е, ну, скажімо так, прості люди. Так? Тобто, якщо говорити про тестя, то він працював на дуже різних роботах, але ніколи не був нічиїм власником, ні десь там в газифікаціях якихось був, в якихось будівництвах. Як станом на зараз навіть він десь працює за кордоном, як найманий працівник на будівництво.
От. Але він, коли в там, п'ятнадцятому році очолив вже комісію Прокопів, то тесть теж з'явився в Києві, і е, він очолив фірму, очолив фірму, ну, не очолив, він став власником фірми, але фірма, знаєте, як називається? Називається ВП Груп. ВП Груп, Володимир Прокопів Груп. Да? ВП Груп він собі очолив. І ця ВП Груп раптом починала, почала купувати різні, різне майно. От в п'ятнадцятому, вони деколи невелике, деколи більше, але суть не в тому. Просто от чоловік приїхав і зразу якось з грішми, напевно, великими, тому що почав щось купувати. Значить, що було одразу придбано? Було придбано в п'ятнадцятому році квартира, такий Ж К «Зелений острів». Це майже в центрі, таку ми візьмемо, такий колір візьмемо. Значить, тут квартира на сімдесят два квадрати, плюс двісті квадратів комерційної нерухомості, плюс там плюс паркомісце, там метрів п'ятнадцять. Потім, е, значить, в тому ж році, п'ятнадцятому році, купує на лівому березі двісті метрів офіс. В шістнадцятому році в парковій вежі Ж К він купує три приміщення, три приміщення по двісті, двісті п'ятдесят метрів, всі разом вони коштують. І в двадцятому році вже дороге-дороге приміщення, там за сто п'ятдесят метрів в центрі міста, Тетріс Холл. Так? Це, тобто, у нас воно виглядає, ну, Прокопів говорить, що це коштувало двісті п'ятдесят тисяч доларів, напевне, дорожче, ну, але Бог з ним. Отож, <clears throat> значить, у нас є тесть, який, при, а, причому тесті журналісти поговорили з тестем, і коли до нього додзвонилися, то запитали, скажіть, скажіть, а що ви там в ВП Груп е, там зараз там твориться? А він каже, та ви знаєте, я там не працюю вже. Розумієте, да? Не працюю. Там власник. Вони кажуть, так ви ж власник. Та я ніби, да, да, власник. Ну, слухайте, я вам передзвоню, пізніше скажу. Коротше, не передзвонив. Потім, коли журналісти питали самого Прокопіва, сказали, слухайте, а ваш тесть оце тут приїхав і зразу тут на-, накупив, то він звідки це набрав ці гроші? Він каже, та я якось і не дуже знаю, ну, але... Коротше, є тесть. Є теща. Е, теж працювала на невеликій зовсім посаді все життя, маленькі гроші заробляла, навіть не буду називати цю посаду, це не дуже важливо. Але собі придбала вона, зараз ми приватний будинок в Ходосівці, вона собі купила на сто дев'яносто метрів. На сто дев'яносто метрів. Ринкова ціна, кажуть, там під сто дев'яносто тисяч. Ну, не знаю, чи в Ходосівці один метр одна тисяча коштує, ну, але при-, припустимо. І коли так цікаво, знаєте, теж журналісти запитали Прокопіва, ну, а теща оце купила собі. І він так дуже цікаво відповів. Ну, тобто, якби мене запитали, ваша теща купила на сто дев'яносто квадратів там під Києвом будинок, а що скажете?
Ну, то я би сказав, та вона все життя заробляла, там склад знайшла, малину вирощувала, ну, чи ну, щось би збрехав там, да? А він каже, да, я, чесно кажучи, дивуюсь, чого вони там купили. Якби вони там купували, я би все-таки порадив їм в іншому місці купити, ну, але ну, вже купили, там то купили. Тобто, от якось так відповідь була зовсім не про гроші чомусь. В кожному випадку теща собі це теж придбала, і це воно собі там є. А далі ще є дружина. Напишу жінка, так коротше писати, це, звичайно. До речі, з жінкою так теж цікаво, вона теж не дуже там заробляє. Причому, знову ж Прокопів інтерв'ю. Ви можете це подивитися, там буде лінк знизу під цим відео і подивитися ретельніше. Я так загалом просто такими грубими мазками кидаю. Коли Прокопіва запитали, слухайте, а що там дружина? Вона, дружина дітей водить на спорт там і так далі. Ну, тобто перераховує, що вона така, знаєте, берегиня сімейного вогнища, а, а потім каже, ну і деколи там допомагає мені там по фірмі щось і так далі. Ну, <clears throat> ну, в принципі, допомагає. Ну, по-перше, в неї є ФОП, на який щороку падає там мільйонів п'ять, ну, нібито рекламних, напевно. Да? Журналісти не знають, звідки падають ці гроші. Вони єдине, що здивувалися, що щороку ці п'ять мільйонів падають, а яким чином, незважаючи на те, чи є криза в державі, чи нема кризи, наприклад, в двадцять другому році, ну, тобто війна і так далі, і так далі, всі взагалі рекламні бізнеси скрутилися і кудись там пішли, то всі п'ять мільйонів все одно капнули. Так? І крім того, журналісти помітили, чи ФОП відкритий цілий рік, а він то деколи закривається, то відкривається, чи півроку, чи все одно п'ять мільйонів падає. Ну, в кожному випадку все одно цих по п'ять мільйонів би не вистачило, напевне, на те, щоб оце все купити, що станом на зараз на неї ще одна фірма заведена, теж з буквами В П, Володимир Прокопів, нагадаю. І там вони, що це зовсім недавно купили, значить, ця фірма там шістсот метрів на теремках комерційної, комерційної штуки, ну, мається на увазі комерційних метрів. Потім купили в Метрополі, це такий біля Палацу України, сімдесят метрів. І тут ще купили в такому такій штуці, яка називається Happy House на Берестейській, ще сто метрів. Отут з цими двома я тут синенькими їх відзначив. Цікаво, що. От вони купують, наприклад, по метро, в Метрополі, ЖК Метрополь, значить, по тис-, сімдесят метрів по тисячу доларів метр. А журналісти дивляться, що воно коштує, ну, мінімум дві, дві з гаком, як кажуть журналісти. Так? Тобто якось вдалося, да, йому оце придбати дешевше. Причому саме будівництво було таке скандальне. Київ, Київ, КМДА мало судитися з забудовником, на суд не прийшло і навіть не прислало відзив. Ну, тобто навіть папером ніяким юристи нічого не прислали, і таким чином забудовнику вдалося закінчити це будівництво, хоча для цього треба було знести пам'ятку архітектури.
Ну і журналісти кажуть, бачите, як вам вдалося так дешево купити. А... І Прокопів навіть відповів на це запитання. Він каже, слухайте, я в цьому будівництві там вже багато років, я дуже вмію торгуватися, знаєте, і оця, оце воно так і коштує, знаєте, от ви, ви не хвилюйтесь. Тобто тут купили дешевше, отам, де сто метрів Happy House на Берестейській, теж купили іншим, інші покупці купували вдвічі дорожче, а ці вдвічі дешевше, тут вдвічі дешевше, тут вдвічі дешевше. Ну, в кожному випадку якось отак е, вдавалося придбати. І ще в нас в цій історії є, ну, я би, як це сказати, друг-товариш, напевно, все-таки підлеглий, да, підлеглий, напишемо підлеглий, його прізвище, ну, важливе, неважливе, не знаю, Андрій Стеценко його звати, підлеглий напишемо. Чому? Е, он, <clears throat> і отут це такий вже дорогий, дорогий Ж К, який називається Signature. Е, його невелику квартиру сімдесят два, але це однокімнатна, е, була теж придбана е, групою В П е, по тисячі доларів метр квадратний. Вони, в принципі, купували це, коли ще це не зовсім було добудовано, але цікаво це те, що воно було, що зараз це коштує кожен метр там понад шість тисяч доларів за метр. І тут було зроблено таким чином. Сімейство Прокопівих купило цю квартиру так дешево не в забудовника, а в цього Стеценка, ну в підлеглого. Причому купила, як тільки війна почалась. От війна почалась, наступний день купила. Ну і цей каже, ну люди виїжджали, там не знали, чи повернуться, продали, ну дешевше там і так далі. Ну, можна було би повірити, якби не два нюанси. Перший, оцей Стеценко купував цю хату в забудовника точно за таку саму суму, це теж всього лиш за тисячу доларів. Тобто за скільки купив, за стільки й продав. По-друге, в нього стільки, стільки грошей і не було, тому що він їздить на старенькій машині, живе далеко від, від, від центру міста. І третє, коли журналісти, знаєте, за цією програмою GetContact подивилися, як він записаний в інших телефонах, то там було написано там людина, значить, Б П П, людина Прокопіва, ну і так далі, і так далі. І, тобто, зрозуміло, що це, ну, от людина, яка допомагає Прокопіву жити в цьому житті. До речі, цього під, цей підлеглий купив ще одну велику хату, але ще, напевно, не встиг передати, тому ще на ньому висить, побачимо, що з нею станеться. Отож, перша серія закінчилась такими історіями. Після того, як Володимир Прокопів став керувати землею в Києві, а потім став заступником Кличка, Тесть, теща, дружина, ФОП, яка ну ніби займається дітьми, і підлеглий, звантажили в одну купу от таку купу всіляких приміщень. Е, причому багато з них куплено вдвічі, а то й в кілька разів більше, а то й в чотири рази дешевше. Абсолютно переконаний в тому, що журналісти всього ще не знайшли, тому що це вони практично пройшлися там по деклараціях. І ще там можна багато що знайти. І це лише перша серія. А стосовно наступної серії, то ви, напевне, можете, коли це буде виходити в ефір, вже поба-, можливо побачити окремо на Бігус.Інфо, нагадаю це. А якщо не побачите, то через тиждень я вам розкажу. Журналісти принаймні обіцяють, що це буде цікаво, оскільки це стосується найколоритнішої, найколоритнішого майна заступника мера. Е, ну, побачимо, як це все буде виглядати. Отож, от така у нас історія з цим нашим очільником, <clears throat> одним з очільників столиці. Нагадаю, що наш канал збирає гроші на мавіки. Є давня ідея зібрати на двадцять п'ять мавіків. Тому, якщо є у вас натхнення, час, ненависть до наших ворогів, то навіть невеличка сума, ви самі знаєте, збільшує цей шанс на те, щоб важливої техніки з'являлось на фронті більше. Вони справді важливі і вони справді потрапляють в дуже круті руки. Ми бачили це відео, яке нам хлопці показували, і це справді дуже ефективно і дуже, дуже боляче для окупантів. Долучайтеся. До зустрічі, до нових історій.